UC Boy.
Трахаю строчки, це моя професія. Розові купюри муваюсь разом із Лесією. Репери на хаті, на бабину пенсію. Ти захочеш фіт, це буде більше, чим експенсія. Всі мої куплети на фіти реально дорогі. АК-47 я зараз біля Мелітополя. 100 тисяч стрімів за місяць, ну давай поспоримо. Я трахав твою суку, потім зняв з нею пориво. Damn, бля, ти реально даун. Якщо ти захочеш її знову, то пішов ти нахуй. Ви не чули м'ясо, так що я зроблю реальний clout. Самий бідний уєбан, ти слухаєш все в SoundCloud. Бомж, купи підписку Apple.
А якщо не хватить філок, то давай кину на PayPal. В моїй тачці лежить бита, але я не граю в бейсбол. Дам тобі можливість побазарити стейко. Заскамив руську бабку, кинув бабки на банку. Уєбани грають лімбо, понижають планку. Ми втикаємо на студійці вночі до світанку. На бітах ми фейси, та вони зливають катку. Укадем, роблю реальний метал. Краще не підходь до нас, а то відчуєш в роті метал. Ти реальний пан, без грошей твої шмотки рентал. Говориш моралі мікро.